Я добирався до неї довго. Кажуть, вона не кожному відчиняє. Тетяна Василівна – самітниця з південного схилу Карпат, недалеко від села, що не значиться на жодній туристичній мапі. Люди звідти вже давно повиїжджали, але вона залишилась. Поки дух не поведе, нікуди не рушу. Це її перші слова до мене. Вона не цурається журналістів, але лише тоді, коли на горі кажуть. Я ж відчув, це саме той момент. Після кількох годин дороги, з перебоями зв'язку і кількох перевірок від місцевих, що мовчки дивились в очі, я стояв перед її дверима. Вона не віталась, лише запросила жестом. У хаті пахло гіркими травами, на столі старий зошит у клітинку, а поруч ікона архистратига Михаїла. Я запитав її прямо, хто прийде після Зеленського. Вона подивилася крізь мене, потім сіла на табур і сказала: «Сину мій, я не одразу тобі скажу, бо відповідь не з уст, а з побаченого, і не лише мною. У ніч перед святом Вознесіння мені було видіння. Я побачила, як Володимир Зеленський сидить за дубовим столом. Перед ним чоловік, сильний духом, не той, хто гаслами кидається, а той, хто мовчки тягне війну на своїх плечах. Я бачила, як Зеленський дивиться йому в очі, з втомою, з гідністю, з болем, і сказав він тоді: я зробив усе, що міг. Далі має йти той, хто бачив темряву ближче, ніж я. Той чоловік не одразу погодився, він не просив, він мовчав, але очі говорили все. В них було знання, він бачив, як ворог дихає, він сам довгі роки був тінню, тепер його виводять на світло. І прийде він не з обіцянками, а з мовчанням і дією. Я тоді взяла зошит, бо ще з дві тисячі сімнадцятого року записую те, що приходить. Зачекай, я знайду. Після трьох темних років прийде не той, що голосно говорить, а той, що ходив тихо. Його ім'я не буде сказане до останнього моменту, його минуле в тінях. Він не боїться смерті, бо був поряд із нею. Він не актор, він не політик, він з того роду, що бореться без світла, без слави. І його поява буде не через бажання, а через потребу. Лідер піде сам, а цей стане на його місце. І народ не запитає, чому, народ скаже дякуємо. Ти питаєш, чому саме він? Бо війна все показала. Бо лишився той, хто не зламався, коли решта впали. Я бачила, як на початку війни він не спав ночами, в його серці немає амбіцій, лише обов'язок. Я бачила, як він рятував тих, кого мали списати, як знаходив інформацію там, де її не було, як навіть ворог його боявся. Казали, це не людина, це дух. Його шлях через розвідку, через ризик, через смерть. Але він повернувся, бо йому сказано ще не час. І ось тепер час наближається.
Повернуся до того сну. Я бачила, як Зеленський тремтячими пальцями передавав ключ. Так, був реальний ключ з гербом, і сказав: «Я не міг знати, що все так буде, але я витримав. Тепер ти». Той чоловік кивнув і сказав лише: «Я завершуватиму те, що ти почав. Але буде важче, бо темрява ще не розійшлася». І Зеленський плакав, бо він розумів, Україна не така, як була, але в неї є майбутнє, і цей майбутній не розбещений владою, він суворий, він простий, і саме тому його приймуть. Вибори будуть восени, але не як звикли. Вони будуть іншими, народ втомився і сам не піде. Але коли побачать його обличчя, вийдуть. Не тому, що їм цікаво, а тому, що зрозуміють, це потреба. Його не висуватимуть партії, його покличе тиша. Люди, які мовчали, заговорять. Прийдуть матері загиблих, прийдуть солдати без рук, прийдуть волонтери, і всі скажуть: він повинен, його не потрібно рекламувати, бо він вже в серці країни, в кожному, хто вижив, в кожному, хто не зламався. Той, що прийде після Зеленського, не буде носити костюма, він приходить у одязі польового офіцера. Але не буде війни, бо з ним завершення, ворог буде на кордоні, але не увійде. І не тому, що боїться, а тому, що знає, він не пройде, бо цей знає наперед. Він не хоче влади, йому вона як тягар. Але так завжди було, справжні не лізуть на гору, їх туди ставлять. І буде день, на початку вересня, і прийде він у студію і не скаже «я йду в президенти», скаже «я не міг інакше, і більше нічого не треба буде, бо люди зрозуміють». Його місія не лише Україна, його місія – зламати старий устрій, очистити. Він знатиме, де гниль, і викине її без зайвого галасу, бо має список, бо вже давно дивиться, і буде команда як меч, ні друзів, ні кураторів, лише правда. Я бачила його присягу, увесь народ, у прямому ефірі, без фанфар, і після тиша, бо всі зрозуміють, він не шоу, він меч. Він прийде не для всіх, а для тих, хто тримався, хто віддав, хто дочекався. Він не буде другом, він буде точкою опори. Його рішення будуть тяжкими, але вони врятують країну. Але знай, промовила Тетяна Василівна, відкладаючи зошит, перед ним будуть дві дороги. Одна – піти своїм шляхом, не торкатись старих структур, не зв'язуватись із тими, хто був при владі до нього.
Це шлях важкий, самотній, але чистий. Якщо він його обере, Україна стане жити інакше. Прийде спокій, відбудова, зникнуть клани. Інша – погодитися на компроміс, залишити біля себе когось із попередніх, дати їм шанс впливати. Якщо обере це, втратить довіру швидко. За рік усе зламається, бо сила його не в домовленостях, а в відсічі. Він сам знає, кого не повинно бути поруч. Я бачила, як йому дають список, кого треба включити до майбутньої ради. Я бачила, як хтось із близьких радив взяти кількох впливових людей для балансу. І тоді він відсунув папір і сказав: це не баланс, це пастка. Якщо він вистоїть, ми вистоїмо. Якщо піддасться, нас знову втягнуть у багно. Після виборів не буде медового місяця. Він одразу піде в силовий блок не для чисток, а для відновлення. Я бачила, як першим його наказом буде не кадрова зміна, а розсекречення частини операцій, які велися всі ці роки. Він скаже: народ має знати, як вижила держава, і люди побачать, хто боровся насправді і хто підписував здачу під столом. Після того він зачистить прикордонні структури, бо саме там найбільша зрада. Я бачила його в прикордонному загоні. Вони не знали, що він приїде, але він приїхав і побачив все. Потім звільнив трьох, без скандалу, просто наказом. Йому не треба буде об'їжджати Європу, його поважають мовчки. Я бачила, як він входить до великої зали в Брюсселі. Всі встають не через статус, через очі, бо знають, цей не продається, але він не буде загравати. Скаже: нам не потрібна допомога за рахунок свободи, і частина союзників відвернеться. Але ті, що залишаться, стануть плечем. Їх буде троє. Країни, які досі осторонь, підуть з нами до кінця. Я бачила Харків, який знову дихає. Я бачила Маріуполь, де стоять нові будинки, а діти йдуть у школу. Але не тому, що ворог пішов, а тому, що наші повернулись і залишились. Не військові, люди. Він відкриє дороги. Він першим же указом запустить програму повернення людей. Не грошима, а гарантією, безпекою, впевненістю. І я бачила, як плакала жінка в Бахмуті. Вона стояла серед руїн і тримала прапор, бо знала, син загинув недарма. Запам'ятай, синку, не буде більше клоунів, не буде більше зрадників, бо прийде час воїна. І не з кулею в руці, а з ясністю. Він не буде довго правити, але він зламає хребет системі. І прийде інше покоління, без страху, бо він проклав шлях. А Зеленський, йому буде мир. Він зробив свою справу і відійде з честю.
Я вийшов із її хати, тримаючи копії сторінок із зошита. Повітря Карпат було важким, але ясність у мене лишилася. Я не можу назвати ім'я, але тепер я знаю, наступник вже серед нас. І він готовий. Його не треба шукати, його треба почути.